Це стирчать земні боки, це великі суходоли, круг яких гуляє море та вирують океани. Це земля приймає ванни. У планети шість боків, шість боків материків. Ось Євразія велична. Там Америка Північна і Америка Південна. Тут Австралія зелена. Є ще Африка спекотна і Антарктида захолодна.
Євразія. Він справді є таки найбільшим серед шести материків, цікавим, дуже дивовижним і з давніх пір відомий всім. Тут озеро найглибше в світі, гора найвища на землі, і море є тут наймертвіше, та ще найменше від усіх. Тут є такі гірські країни, що дахом світу їх зовуть. Від них на північ величаво річки найбільше її течуть. На ньому є твоя країна, де народився і живеш. Цей край зоветься Україна. Його ти швидко там знайдеш. Ну що ж, вгадали, любі діти? Не помилився в цьому я. Цей материк відомий в світі і зветься він Євразія.
Австралія і направді чудовий материк. Там мріє побувати кожен мандрівник. Австралійський клімат дуже непростий, тропічний, субтропічний, спекотний і жаркий. В Австралії багатий й дивний живий світ. Єхидни, качкодзьоби, коали, евкаліпт. Моря тут є й протоки, і острів не один, коралові споруди підносяться з глибин.
Антарктида – полярний материк планети. Ви про нього чули з життя та інтернету. Є там рослини, тварини й гори. Омивається материк не одним морем. До життя лишайники й мохи пристосувались. Лиш пінгвіни й альбатроси морозу не злякались. Біля узбережжя плавають тюлені й морські слони, та найбільші тварини світу – сині кити.
На карті Африка спекотна. Це континент пустель, саван і таємниць. Там височіє постать сфінкса благородна, раба і вічного хранителя гробниць. Там розсипає золоті піски Сахара, володарка піщаних бур бархан. І тільки зна про те всевидяще око, коли пройде наступний караван.
В західній півкулі існує континент Америка Північна, цікавий елемент. Рослини і тварини цей край полюбляють, люди про нього дбають та оберігають. В Північній Америці живуть такі тварини: бізони, норки, грізлі, а ще й крокодили. А ще зустріти можна тут дивні рослини: секвої, кипариси та солодкі апельсини.
Фауни і флори тут дуже інтересна, хоча погода тут не завжди чудесна. Буває, торнадо у небі закружить, коли повітряні маси між собою не дружать.
Десь в Америці Південній, на тропічній широті, у долині безіменній, де в суцільній темноті, в екзотичні хутра вбрані, скалять ікла хижаки, балансує на ліані вправна мавпочка Кікі.